Молитва до священномученика Йосафата. Святий Йосафате, ти проляв свою кров як мученик за Христову церкву. Ти завжди бажав і постійним наполегливим благанням просив всемогучого Бога ласки об'єднання східних народів зі святим апостольським престолом. Поможи, щоби те твоє палке бажання сповнилось. Ми гаряче тебе призиваємо. Хочемо, щоб ти був для тієї святої цілі нашим заступником перед милосердним Богом і Отцем, щоби чим скоріше прийшов день, у якому всі християнські народи Сходу та й усі відлучені церкви разом з нами створять одне однісіньке стадо в дусі згоди й любові під приводом наслідника Петрового і намісника Христового на землі. Амінь.